І так, друзі, доброго дня всім. 24 червня, 11:36, отримали машину Renault Mester 2.3 2017 року. Знаходимося зараз в Одесі. Чекаємо, поки треба мені доски опори, три штуки знайти. Вони, правда, є, ну, но є короткі, не виходить. Підкачаємо колеса, підкачаємо подушки. І ще замінити мені треба два передніх ската, тому що вона передньоприводна, як всі знають, мастер. То так. І, можливо, потім вже знайдуть мені завантаження. То не знаю, кудись вирушимо. Може, в Харків, може, в Київ. Працюємо 3 неділі, неділю відпочиваємо, 50, 30% від фрахту. Там ще рахують за топливо, за паливо, я вже не пам'ятаю, як там воно рахується. Ну, якщо ти зекономив паливо, то плюс якісь бонусні кошти тобі повертають. Фірма в Одесі знаходиться, Транзит Плюс. Хлопці нормальні, ну, дуже нормально зустріли, прийняли. За то я їм вдячний. Ну, а там будемо дивитися по роботі, як. Я думаю, все буде нормально і будемо працювати. З ТЦК вирішили, подали документи, я на розгляді. То я не знаю, в принципі, як вони себе будуть вести на блокпостах, але, ну, типу, півроку мої документи будуть розглядати в Вінниці, тому маємо таке вікно, що можна йти, їздити, працювати, і все буде ок. Ну, практикую знімати короткі відео. Не знаю, піде воно, не піде в мене. Будемо щось знімати. А там довгі відео. Мені подобається довгі відео, я не хочу з Ютубу виходити, тому що на Ютубі <coughs> більш інформація така об'ємна і цікавіша, ніж TikTok, не знаю. Ну, так, до зв'язку, якось буде.